Це дуже цікава гра в архетипи і в стереотипи. І мені здається, тут важливим якраз сценарна робота Лантімоса і його співавтора Тоні Макнамари, які тексти діалогів переписують просто повністю. І вони говорять, скоріше, як на мене, тригерними текстами, які можуть стосуватися, грубо кажучи, оприявнення стереотипів стосовно чоловічого і жіночого, яким, з одного боку, ми можемо говорити про формування активного поля дискурсу і протистояння ним, яке, ну, скажімо так, вони перестали бути актуальними і можливими в певному середовищі, але чи настільки ми почуваємося відносно наших цінностей у безпеці і комфорті, щоб казати, що це стало мейнстрімом, що це не бульбашка, за якою не існує іншого світу, де все ще є місце тим чи іншим стереотипам, які тому і можуть працювати як реакція сміхом, а потім не знаю чим, будучи озвученими на великому екрані.